Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Головний тренер Київської Оболоні Сергій Юрійович Шищенко. Сергій Юрійович, як завжди, короткий коментар по грі, будь ласка, ваш.
Ну, така емоційна гра. Ми розуміли після гри Ворскли і Чорноморця, що команда, яка переможе в сьогоднішньому матчі, десь відсотків на дев'яносто, може і більше, гарантувала б собі непотрапляння в перехідні матчі. Теоретично, да? Але шанси були дуже великі, якщо б хтось переміг в сьогоднішньому матчі. І тому а, ми хотіли перемагати, ми хотіли, щоб була перемога. Дуже непогано почали е, е, гру, десь активніше були, ніж Л Н З, і були непогані підходи до воріт суперника. А, трохи не хватало якості, напевно. В другому таймі вже непогані були контрвипади, швидкісні атаки. І теж були такі непогані підходи, непогані моменти, які б е, хочеться, щоб ми використовували в такому матчі.
Дякую. Прошу, колеги, запитання від вас. Так, прошу.
Пане Сергію, добрий день. Канал Інсайд Подкаст.
Добре.
Підскажіть, будь ласка, відсутність Ростислава Таранухи, який в останніх поєдинках дуже гарно себе проявляв. А, як ви вважаєте, його не вистачило в сьогоднішньому поєдинку?
Ну, не знаю, ніхто не знає, як би діяв Тарануха в сьогоднішньому матчі. Ми, те, що Ростик дуже непогано і вийшов на заміну з Карпатами, і потім грав з Вересом, і забив два м'ячі в двох матчах. Не знаю, як би він діяв в цьому матчі, але я рахую, що в нас дуже непогані є нападники, які можуть, можуть замінити гравців в атакувальній лінії, тому не знаю, не можу вам сказати, наскільки, наскільки б він був якісний би, ну, Тарануха сьогодні. Тому я дуже задоволений е, е, тими гравцями, які були на полі в атаці. Десь, може, треба бути впевненішими для того, щоб е, реалізувати ті моменти, які у нас були. Їх було небагато, але е, вони все ж таки були.
Дякую.
Сергій Юрійович, команда від матчу до матчу набирає залікові бали. От яка атмосфера в команді, тому що відчувається дуже впевненість така і від хлопців, і від тренерського штабу загалом.
Це у нас дуже гарна атмосфера в команді, кожен день, кожне тренування. Я казав, що тут дуже хороший колектив хлопців, дуже гарна атмосфера у нас. Ми, ми її підтримуємо, і те, що ми набираємо залікові бали, ну, ми всі розуміємо, що для нас це дуже важливо вийти з цієї ситуації. Ще є два тури, буде непросто, буде важко, але <clears throat> З, з тим відношенням, яке є в хлопців, розумінням, що вони роблять на полі. І, і, і я рахую, що ми можемо це зробити, щоб використ... ну, виконати, щоб не потрапити завдання, не потрапити до перехідних матчів.
Дякую вам і успіху.